Це не миша, я не можу. Гукає, гукає, сидить, нявчить. Виходжу, вона принесла, он кинула, десь вкрала кусок шашлика. Кажу, їж. Кажу, я не хочу, я не голодна, бери, кушай. То он сидить, топче. Це не кішка, я не знаю. Миша, де ти вкрала м'ясо? До речі, чоловіку вона на минулому тижні так смажену рибу принесла. Теж прям в хату занесла, кинула і гукає. Він вийшов, вона йому рибину принесла. Миша, ти добитчиця, з'їла б десь тихенько в кущах і не несла б оце нам до порога або в хату. Ти кормилица, да? Ти годівниця? Ми з тобою не пропадемо? Миша.